Привіт, це канал Maksimuza, мене звуть Юлія. Я хочу зараз подивитися результати псевдореферендумів, як вони будуть нам представляти з русні ці результати. І як це сприйматиме світ, як це виглядатиме. І чи буде це мати якісь наслідки для нас серйозні, чи якось воно так, знаєте, як шум відгуде. Там зараз важкі астрологічні аспекти, десь подібні енергетично на 24 лютого, знаєте, коли така називається велика гра, коли на кон поставлено все, як така гра ва-банк. От як хотіли тоді, да, за 3 дні взяти Київ, отак і зараз вони планують оцим ходом, типу, переломити. Подивимось, подивимось. Отже, подивимося, що в них вийде. Давайте подивимося, як там вони, як проходить цей референдум, да? Як він насправді проходить. З їхньої сторони зараз на Росію. Це карти. Ну, це йде юридичні питання. Оце, що я говорила, ва-банк, да? Коли ми орудуємо конфлікти на бумагах. Це завжди оце лицар мечей, конфлікт в словах і на бумагах. Четвірочка кубків. А щось там не сильно вимальовується. Апатія. До речі, в мене випадало, я нещодавно дивилась, розклад робила російський референдум. Запитувала, чи Путін сам це вирішив зробити, чи йому хтось підказав. І випала оця карта, що з депресії, з відчаю, з апатії робиться цей хід. Що він ніби як був, знаєте, як такий запасний, запасний. Це коли сидить хлопчик, куняє, плаче, а йому кажуть, а попробуй ще. От як, знаєте, як ідея така в голову. Хоч вона не нова ідея. Але, ага, виймає так, і що в нас тут? Викладає той Кащей свої сокровища з кишень. Ага, ну давай ще спробуємо референдум. От який, ну, настрій так собі. Лицар жезлів. Ну, да. Значить, так як це все і виглядає. Оце як карта експансії, це коли ми не зброєю, да, забираємо територію, а якимись ходами, розумом. В кращому варіанті, завжди вищому варіанті, як це програється, це коли завжди нові творчі проекти. Це я казала, коли ми володіваємо світом своїми талантами. Ну тут зрозуміло, якими талантами, да? Бачите? Ну, це їхня активна дія. Тобто, так, вони активно претворяють це в життя.
Ну, які результати ви отримуєте з цього? Це якийсь є для них шанс, але шанс — це тільки шанс. І як вони використовують? Ну, кинуто грошей туди багато. Це зразу кажу, оплачують. І по багатьом напрямках. Ну да. Отак в мене, до речі, завжди на референдум і випадало. Це підписання договорів, бумаг, ну, тобто по грошам. Далека перспектива. Вони не відходять поки що, так, це як вони. Королева мечей, ну, це наша країна, яка то відсікає, да, як. Ну і все ясно, ну вони поїдуть. Ну, це як уход, це як дорога. Дивіться, як цікаво. Тобто, да, вони пропонуватимуть якісь речі, але знаєте, от в мене зараз оці три карти вийшли, як пішов інший сценарій, протилежно цьому. Тут у них, гляньте, король пентаклів зі своїм жезлом, да, з підписаннями бумаг і як з такою ідеєю. І тут, як завжди говорять, як все відразу і в багатьох напрямках, так як, да, в багатьох населених пунктах. Так, і це проводиться дуже миттєво, це карта швидкості. А далі мені ніби як інформація пішла, тому що королева мечей це... А, це як мобілізація може виглядати. А ну-ка, ну-ка, зараз чекайте. От карти випадають, і я дивлюся і той, і той, і той пласт. З одного боку, це може виглядати як наша Україна, яка придумує свій хід. Я в попередньому відео писала, що наш президент пропонує робити, якщо все ж таки не вдасться уникнути мобілізації, да, нашим хлопцям, російської мобілізації. Тобто це може виглядати як мобілізація, да, і як відправляють реально на мобілізацію, да, і пропонують. Але це може і дзеркально відображатись, як в мене завжди так наша країна випадає, завжди, коли вона з мечем, коли вона говорить, що вона свої території захистить і просто так не віддасть. І що на їхній хід, на їхнього пажика, да, з мечем, є наш пажик з цікавим ходом. І що цікаво, королева мечей, яка вміє себе захищати, а пажик, це, знаєте, ну, кубки — це завжди про життя, про любов.
Я знаю, як захистити свою територію і свою сім'ю. Як в мене моя подруга завжди мені говорила: Юля, треба бути твердою, а не жорсткою. Тобто є твердість, непримиримість, твердість поглядів, так, вчинків, але не жорсткість, не жорстокість. Така енергія мені тут і малюється. Не жорсткість, а непримиримість, твердість. Кубковий паж пом'якшує. Маємо деякий хід. Маємо якусь теж зустрічну пропозицію до наших. Так, ну добре, добре, добре. І якби і ця карта може говорити про уход після цього нашого ходу. Да? Ця карта, я завжди це кажу, терміновий від'їзд. Оце як ми бігли, коли почалася війна, да? Коли в чемодан кидаєш необхідне, документи, тапки, що, що, що. Я з собою, я вчора мамі говорю, мама, я згадувала, що я схопила для себе, коли ми тікали з Києва. Колоду карт Таро. <laughs> Я не знаю навіть чого, от схватила на всяк випадок. Саме колоду. В мене тоді була одна колода півроку назад. Добре. Світ як реагуватиме на це? Світ загалом. Бо, знаєте, одне діло на місцях ми знаємо, от як мені пишуть дівчата з Херсону, я розумію, як це все відбувається, вони мені розказують. А десь там, за тридев'ять земель, для них то, знаєте, відголоски. Вони не знають, як це насправді відбувається, чому важливо інформацію давати. Так, світ. Дивіться, дві карти уходу. Вісімка кубків, карта ухода. Вот. Не сприймають то. Кажуть, геть з України, москаль некрасивий. П'ятірка кубків. Да ніхто то не сприймає. Але сприймають, знаєте як? Небайдуже. От що мені подобається. П'ятірка кубків – це печаль. Знаєте, мир обеспокоєн. Ну, але вже зараз, наразі вони не просто обеспокоєні, да, а вони хоч якось почали допомагати, так. Ну, це по емоціям ясно, а по діям. Імператриця, вони якби, знаєте, як от випадає імператриця, вони якби включені в цю проблему, вони включені, включені. І емоційно включені, і своєю, я зараз скажу як, господи, не владою, а Впливом. Да? От як кажуть, править король, імператор, а імператриця, ще невідомо хто править, має вплив на нього. Тобто я бачу їхній вплив. Ну, вони скажуть, дорогі мої, знаєте, а ну давайте слідом за руським кораблем. Я не бачу. Ну, це ясно. Я дивлюсь очевидні речі, але все одно важливо перепровірити, подивитися, знаєте, як це на таро. Добре, і побачимо все ж таки. А, що мені було радісно? Я вчора що почула? Зараз я подивлюся з грібу карти, все-таки наслідки, як в нас далі будуть. Я почула від когось з експертів вчора, чи навіть, може, від влади, те, що я говорила 4 дні назад в своїх відео. Що для наших це навіть класно, що так зараз відбувається, що тепер ми бачимо поіменно в цих списках, ми побачимо колаборантів. Просто як зірвали з язика. Я ж це, розумієте, як з голови беру? Я дивлюсь карти і я читаю. І я от тоді сказала, що а наші не страждають від цього. Тепер про тих, про кого вони здогадувались і думали, вони точно будуть направду знати. Всіх зрадників поіменно і в обличчя. Так, добре, такі віддалені перспективи. Давайте подивимося. Ні, ми давайте так подивимося, що з цього виходить от найближчий час, да, от цей тиждень, і що там от далі, через місяць. От так інколи буває, що розгориться плам'я, вогонь, і погасне миттєво. Дивимося. От найближчі перспективи, що вони будуть з тими бумаженцями своїми робити, з тими списками. Ну, доля, крутити колесо долі, вони будуть розкручувати цю тему в свою, да, по дев'ятки пентаклів. Дев'ятка пентаклів – це така ресурсність. Вони це будуть як ресурс, будуть махати цими результатами. Саме цікаве, що ми ж всі знаємо, да, про ці результати, що вони вже всі намальовані. Вони покладаються на це зараз реально як на велике майбутнє, як ніби це їм велике майбутнє. Гляньте, що випадає на тому майбутньому. Сердечко мечей. Це дивіться, як хрест на надії ставиться. Бачите? Причому, мені кажуть, це швидше станеться, ніж гадається ним.
Тобто, бачите, да? Граються з долею. Це як гра в долю. Вони самі плетуть зараз собі карму. Це, до речі, да, а колесо фортуни — це карта карми. От вони зараз своїми діями, дев'ятку пентаклів, не скупляться на це ресурсами, покладають великі надії, вони бачать, о, вхопили Бога за бороду. А Бог такий: шта? Чо? Що ви сказали? Кого ви за бороду схопили? Це я вас схопив за одне місце. Ось що каже Бог. І віддалена перспектива, чим їм це аукнеться. Оцей референдум. Карти, не підведіть вже, дайте якусь конкретну інформацію, так, щоб нас порадило. Чим аукнеться їм той референдум? Давайте зараз загалом подивимося, загалом по всім областям, кругом, де він був проведений, я так розумію. Я зараз можу щось помилятися, не сваріть мене в коментарях, що я знаю, що на Херсонщині зараз проводиться, я не знаю, на Луганщині чи Донеччині, чи зараз проводиться, чи пізніше, напишіть мені. А давайте я буду дивитися зараз загалом всі референдуми, добре, щоб не плутатися, чим їм то аукнеться в далекій перспективі. Це ідея з референдумами. Так, паж пентаклів – це по пажу, як невеличенький здобуток, але тут швидко як про новини. Зараз ми побачимо, це ж можуть бути як і витрачені кошти, як і витрачені кошти. Зараз я викладу всі карти, ми подивимось. Король кубків. Вісім пентаклів. Отак в мене випадало, як кують оті бюлетені. Імператриця таємно кують. Малюють таємно. По наказу короля, да? Правосуддя. Зараз, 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 зараз. Ще три карти. Лицар мечей. Вісімка жезлів. А паж кубків. <clears throat> Те, що мені випадало на їхнього пажа, ну там був мечей, в нас випадає наш хід.
Значить, говорять, що вони все одно їм, знаєте, як Божа роса називається, вони будуть продовжувати робити свої таємні речі. Я не буду вас заспокоїти, я так... Да, ми побачили, що там серце їм покрається, що їхній удар буде проти них направлений. Але все одно я дивлюся, щось вони досхоплять за це, типу, як для себе. Мені все одно, до речі, як не показало результат, мені все одно показало все одно як процес, що вони це будуть продовжувати і будуть наполягати на цьому. Будуть наполягати на цьому. Король кубків кує таємно, да, якісь речі, от, юридичні, по справедливості, по суду. Тобто ви нам що хочете говорити, а ми своє малюємо. От вперті. А оце в мене карта наступу завжди лицар мечей. Що нашим не гаряче, не холодно від їхніх референдумів. Що наші далі свою справу знають. І так само нам говорять, що і ми почуємо від наших новини. Так як вони на всіх напрямках проводять ці референдуми, а в нас як встречне предложение, а в нас свій хід. Наші готують свій хід. Чи будуть вони покарані за це от конкретно? Чи будуть вони за це покарані? Ні, скажімо так, не покарані, то зрозуміло. Як на нас це скажеться? Чи сильно це обтяжує нам ситуацію воєнну? Чи це як просто кочка? До речі, от я дивилася в своїх прогнозах, що я дивилася в березні, що зараз. І мені не показували, де казали, ой, перемога в жовтні. Звідки це брали люди, з якої інформації? Якраз жовтень у мене показували депресивний. І я ще так сумувала, я казала, вересень, гаряченький контрнаступ, жовтень депресивний, в листопаді якийсь такий удар в серце, ну таке враження, що воно зараз вже змістилось. Або в нас в листопаді ще чекає якась щось, якась неприємність, така конкретна, несподівана.
В грудні ми лише оговтаємося, скажімо так, розвернемо це кермо і знову грудень десь буде вересень дублювати, але вересень ще не закінчився. Отже, чи стане для нас це якоюсь великою перепоною, чи так, кочка, через яку ми перескочимо? А в нас свій план якийсь є, малюється. По трійці пентаклів. Свій план. П'ятірка мечей. П'ятірка мечей – це завжди от якраз кочка. Це якраз те, що я казала. Повтовчене скло, яке кинули зловмисники в пуанти балерині, якій потрібно виходити на сцену. От-от. Але вона вчасно побачила, витрусила те скло, вдягла, пішла і станцювала на біс своє соло. Розумієте? Оце п'ятірка мечей. Та ні, ну дивіться, ми матимемо пропозиції ще крутіші. Лицар кубків, дев'ятка жезлів. Ми тримаємо далі оборону. Ну і суд, Верховний жрець це говорить, що якщо в них є типу оте правосуддя, да, юридичні питання, то Верховний жрець, він вищий за те правосуддя, що є вищий суд. І по Верховному жрецю говорять, що ми... Ага, ну окей. Кажуть, що на їхній хід у нас свій хід. От все одно, дуже цікаво, мені дуже часто зараз на це питання референдумів, мобілізацію від нашого керівництва випадають, ви вже бачили, кубковий паж, це новини, це хороші новини наші. І лицар кубків. Не агресивна карта. От що цікаво, не агресивно, хоча мечі є. От по сімці мечей це нестандартний хід, про який ми почуємо. Наші придумають щось таке, де в них, як зв'яжуть їх, от в них як челюсть відпадає. Вони цього не чекали. <laughs> Но вони розуміють, хто у нас президент? Це, знаєте, хто такий актор в минулому, а потім і продюсер. Це ж я кажу, це коли скільки в тебе бюджету не було, навіть якщо на цю тюсічку, ти мусиш зробити по-голлівудськи, зняти всю картину. Це многозадачник, це розум, який тримає весь кінопроцес в голові, а ще й грає головні ролі, так як от Зеленський вибудовував свою кінокар'єру. Він взагалі розуміє, з ким мають справи, а ще з людиною, яка гумором наповнена. У мене таке враження, Що вони придумають по тим референдумам якийсь такий хід, що ми всі будемо дуже ухахатуватись, гомерично. Ну, серйозно. І ще мені здається, що матиме такі переговори Зеленський з Верховним судом, це теж. І якийсь такий закон придумає хитрий. Такий дуже цікавий закон. Ну, королева жезлів випала, в мене завжди так асоціюється, по-перше, Херсонщина, вона випала в прямому положенні на троні. Кажуть, що все одно, як поляки кажуть, ніц не зашкодить це сильно. Я не бачу. Дивіться, випали пажики, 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 п'ятерки, якісь такі мілкі карти випадають. Тут я не побачила жодного разу, в мене не випала, наприклад, смерть, як кардинальні зміни. В мене не випала башня, що струшує якось нашу землю. Ні. Це так от я кажу, як по поверхні, знаєте? По поверхні, по верхам. Не глибоко, не серйозно. Це серйозно у нас он, на дні колоди маг каже, що ми все зможемо. Отак було про референдуми. Так мені захотілося. Ми ще будемо дивитися цю тему, але просто мені захотілося, як в просторі, як розвивається ця тема. Будемо сильні, будемо справедливими, будемо бережні один до одного, любити один одного і зміцнювати силу нашої країни. Підписуємось, коментуємо, ділимося цим відео, заспокоїмо наших друзів, хто на окупованих територіях і переживає за референдуми і окупації. То все бумажки, які тако дмухне вітер, вони розлітаються. Сірничка кинь, вони згоряють. Ні о чому. Серйозно. А на нас чекають дуже якісь цікаві новини. Я от прям в предвкушенні. От я побачила якийсь такий закон, що ми посміємось. <laughs> Коли в смислі на хуй? <laughs> Скажуть вони в смислі. Все буде добре. Тримаємося. Слава Україні!